Ви слухаєте Громадське радіо, при мікрофоні працює Єлизавета Цареградська. Про китайсько-бразильський мирний план говоримо з Іваном Фечком, експертом Ради зовнішньої політики «Українська призма». Розкажіть, будь ласка, що взагалі таке китайсько-бразильський мирний план і в чому його суть, чи відомо нам це?
Так, звичайно. Тут ми можемо згадати на початку про те, що це не перший план, який виникає після початку російського вторгнення в Україну, який висувають різні сторони, дуже часто забуваючи питати думку України, що найбільше обурює, і в тому числі деякі пункти з тих планів вони ще також не можуть бути прийнятні українською стороною через те, що так чи інакше вони грають на сторону агресора. І що стосується Китаю, то він перший план висував ще в лютому 23-го року, буквально через декілька місяців після того, як Україна вперше оголосила про свій план, про українську формулу миру, про 10 пунктів нашого бачення, яке відповідає статуту ООН, як завершити війну, зокрема і російське вторгнення. І тоді той пункт, який складався з 12 частинок, він не був широко прийнятий різними країнами, через те його на деякий час забули. І ось у травні вже цього року Китай знову з'являється з новою ініціативою. На цей раз він вдвічі скорочує свій план до 6 пунктів і плюс бере в пару до себе в дует Бразилію. Чому? Тому що це також, як ми знаємо, одна із великих країн глобального так званого півдня, країна Великої Двадцятки, яка має достатньо певний політичний вплив, зокрема в Латинській Америці, будучи найбільшою державою там. І ось разом з цим президентом бразильським Лулою вони презентують цей план. І тут одразу моменти, чому він, знову ж таки, для нас неприйнятний. Зокрема, і президент Зеленський, також відомо, та в інтерв'ю, яке було буквально нещодавно дано бразильським журналістам, відзначив, що, по-перше, ніхто з Україною не радився, знову ж таки, тобто як можна взагалі вирішувати ситуацію в війні, яка відбувається на українській території, не беручи думку коментарів України. Звичайно ж, це повністю неприйнятно. В той же час, коли ми бачимо, що російська сторона, вона активно, позитивно схвалює ці ініціативи, очевидно, що з нею вже проконсультувалися її, скажімо так, як мінімум країни, з якими вона разом перебуває в блоці БРІКС. До другий момент одразу ж давайте звернемо увагу, як називається, цей план. Політичне врегулювання української кризи. Тобто вони навіть не використовують слово війна, я не говорю вже там за вторгнення Росії в Україну і так далі. Тобто одразу такі якісь загальні речі. І, звичайно, якщо ми дивимося самі пункти цього так званого мирного плану, то ми одразу бачимо декілька моментів, які чітко грають на сторону агресора, які неприйнятні можуть бути Україні. Ось це у нас стосується і того, що там зазначаються такі пункти, нібито як уникнення розширення поля бою. Ми одразу розуміємо, що це означає, як вони ці слова переграють. Тобто, по суті, Україну ніби як одразу блокують від потенційного звільнення території, від будь-яких дій проти Росії для того, аби зупинити війну на тій ситуації лінії фронту, таким чином легалізовуючи оці російські завоювання тих областей, які вона захопила ті території після 24 лютого 2022 року. Другий момент – це запобігання ескалації боїв. Це, знову ж таки, було спрямовано на те, аби зупиняти, наприклад, і західні країни, в тому числі від надання Україні дозволу використовувати ракети далекої дії проти російських територій. От, пункт про утримання від провокацій також він подається саме в такій же послідовності. Ну і, наприклад, такий пункт, як утримання від менталітету холодної війни, отак закручено, це, по суті, також що це означає? Це продовження позиції і Росії, і частково Бразилії, точніше Китаю, хотів також Китаю і Бразилії, про те, що вони не сприймають оці санкції, введені проти Росії, тому що вони нібито тільки за ті санкції, які будуть схвалені Радою безпеки ООН, тобто на загальному рівні, хоча ми розуміємо, що це абсолютно неможливо через те, що Росія як постійний член Радбезу ООН, вона має цю можливість, це вето, і, відповідно, жодні санкції проти неї теоретично навіть не можуть бути введені на цьому рівні, і враховуючи цю їхню позицію, таким чином вони взагалі хочуть блокувати будь-які обмеження стосовно агресора. От коли ми дивимося на ці пункти, ми одразу бачимо, що вони, по-перше, та вже якби в принципі грають на руку агресору. І другий момент важливий, що в принципі існування такого плану, яка подається як альтернатива української формулі миру, вона є такою собі конкуренткою саме для того, аби позбавити вплив українській формулі миру. Особливо можна згадати, що цей план оновлений, він же був представлений у травні, якраз таки напередодні важливої такої події, як глобальний саміт миру в Швейцарії, який проходив, і де Україна от намагалася заручитися широкою підтримкою різних країн. І от ми пам'ятаємо, та, в чому була проблема, що якраз таки низка держав глобального півдня, тобто Латинська Америка, Африка, Азія, вони в останній момент або відмовлялися від участі, або відправляли на цей саміт своїх представників нижчого рівня, тобто не керівників там уряду чи держави, а там просто послів чи міністрів, якраз таки під тиском, в тому числі і китайських дипломатів, ну, бо нібито вони говорили, що от нібито те, що відбувається в Швейцарії, це неправильно, одна зі слів план, який треба приймати, тому що там врахована, як вони кажуть, позиція обох сторін, одразу просуваючи ідеї, які корисні Росії, що тільки треба, чи все відбувалося через підтримку Росії. І от, по суті, якраз і загроза навіть цього плану, от зараз вони там заявили, що нібито 110 країн підтримали його, звичайно, це так просто сказано, ми не можемо повністю довіряти цій фразі, тому що списку та якогось такого конкретного офіційного немає, але все ж таки, я думаю, значна частка держав тої самої Африки, Азії, яка довгий час не наважувалася та засудити Росію дуже відверто, тому що вони мають там свої або інтереси, або там вплив Китаю, знову ж таки, і так далі. Для них це зараз буде можливість зайняти таку позицію, нібито вони і проти війни, але не критикуючи та Росію, не засуджуючи її, таким чином просуваючи українську формулу миру, а от зайнявши таку нейтральну позицію, по суті, і просуваючи цю ініціативу, яка завідомо, по суті, не має та якогось шансу. Ось, тобто така складається ситуація з цією пропозицією. От, пам'ятаємо також, що всі ці якраз країни згадані, та і Бразилія, і Китай, вони є членами організації БРІКС, де також присутня Росія. От, організація, яка сприймалася на початку як економічний виключно блок, вона зараз дуже сильно дрейфує саме до такого геополітичного. От з 22-го року до неї додалося ряд оцих держав глобального півдня, зокрема Іран той самий, ось країни, які наближені до Китаю, які мають вплив, і зараз цей блок, він навіть розглядається як така собі альтернатива, опонент Заходу та НАТО в деяких моментах. І, звичайно, що Китай, він намагається цю історію використати якраз для того, аби показати, що нібито він готовий вести лідерські позиції на глобальній арені, в тому числі в ситуації війни Росії проти України. Ось на перешкоду, звичайно, тим українським ініціативам, от і глобальній формулі миру, і в спробі організувати другий саміт, та от другий форум, в тому числі залучивши, як пам'ятаємо, та були вже ідеї і Росію, але саме для того, аби в форматі такого тиску з агресором вести переговори і просувати ті пункти, які були затверджені формулою миру. Звичайно ж, всі ці ініціативи, які Китай зараз подає, вони можуть бути перешкодою до цього, і тому і реакція президента Зеленського, от остання на ці всі формули, на ці всі пропозиції, вона була така достатньо рішуча і негативна, тому що, по-перше, та, от з Україною не порадилися, публікувавши це все, і, по-друге, що це, по суті, створює такий собі альтернативу та формули миру для того, аби якраз цю формулу миру нашу зупиняти.
Я нагадаю, що ми спілкуємося з Іваном Фечком, експертом Ради зовнішньої політики «Українська призма». Пане Іване, щодо Китаю, в принципі, для широкого загалу, я думаю, що більш-менш все зрозуміло. Величезна економіка і там якісь вектори у співпраці з Росією теж достатньо відомі, з Бразилією. Мені здається, не зовсім так. Про Бразилію говорять мало. І вже ми навіть торкалися в етерах Громадського радіо, що хотілося б, щоб і дипломатичні зв'язки з Бразилією були якось більш активні і робота велася саме на рівні дипломатії. Але моє питання полягає в тому, чи, на вашу думку, нам доречно ще інвестувати в ці перемовини, тому що може здаватися, що ось ці зв'язки і якісь спроби донести позицію Китаю – це вже не надто ефективно, то чи можна говорити про інші держави з БРІКСу, зокрема з Бразилією? Як гадаєте?
Звичайно, не можна залишати Бразилію, не можна її віддавати повністю та під вплив або там в табір Росії. От, попри всі там заяви, можливо, які були не зовсім однозначні, та з боку бразильського президента Лули, і попри те, що наші сподівання, звичайно, у 22-му році були інші, коли Лула став президентом, і всі думали, що на відміну від попереднього президента Болсонаро він буде більш таким проактивним, проукраїнським, та в тому числі, в тому сенсі, що буде займати позицію, яка відповідає статуту ООН, тобто відновлення територіальної цілісності, ось, зупинення війни, але, як бачимо, звичайно, ситуація значно складніша. Ось, але це, знову ж таки, не означає, що Україна повинна там просто опускати руки і якось від цього відходити, тому що ми просто не маємо іншого вибору. Бразилія, знову ж таки, це величезна держава, це дуже впливова країна, яка намагається своїми оцими, да, чому взагалі Лула він з самого початку був зацікавлений взагалі в так званому посередництві між Україною і Росією, але ті умови, які він пропонував, вони, звичайно, були неприйнятні і вони були просто нереалістичні. Ось, тому що загалом він хоче, аби Бразилія грала більш таку важливу роль на глобальній арені. В нього є оця мрія, аби Бразилія здобула статус постійного члена Ради безпеки ООН, і він всіма цими своїми діями якраз намагається посилювати вплив Бразилії, по суті, також роблячи її як такого собі репрезентанта, представника та глобального півдня, Латинської Америки принаймні. Ось, і така от виходить ситуація. І коли Україна намагається та вести дипломатичні стосунки з Бразилією, звичайно, є багато нюансів. З одного боку, Бразилія, вона офіційно, да, давайте пригадаємо, все ж таки засудила російську агресію, голосувала за українські ініціативи в ООН, в тому числі за відновлення територіальної цілісності, і офіційно вони постійно це підкреслюють, що вони якраз виступають за відновлення територіальної цілісності, суверенітету України. Ось, тобто в цьому форматі бразильська дипломатія, вона дотримується цього принципу, але, звичайно, якщо говорити на рівні от вже президента Лули, то в нього така позиція доволі складна в тому плані, що він намагається бути нейтральним, хоч і от, зокрема, і Зеленський в цьому вчорашньому інтерв'ю він сказав, що не може бути така нейтральна позиція в тій ситуації, яка зараз є, тому що ми ж, по суті, ведемо війну оборонну, ми обороняємося проти ворога, і от Бразилія, вона постійно бразильська влада, та от Лула говорять, що ми просто хочемо бути нейтральними для того, аби залишався якийсь такий простір для діалогу. Звичайно, це сприймається трошки, як, скажімо так, грубо лицемірство, да? Чому? Тому що займаючи ситуацію нейтральності в цій ситуації, в війні між Україною та Росією, Лула зовсім не є нейтральним в іншій війні, та от яка відбувається в Газі. От там він максимально жорстко зайняв позицію проти Ізраїлю, просуваючи дуже такі радикальні рішення і на ООН, і взагалі там, по суті, звинувачуючи Ізраїль в геноциді. Тому ми одразу, беручи цей приклад, розуміємо, що він все ж таки не є такий послідовний та повністю нейтральним в всіх аспектах, і тому ми бачимо, що тут все-таки є простір для того, аби якось далі дотискати і намагатися Бразилію все ж таки, якщо ми, можливо, і не зробимо її повністю та зараз в цій ситуації там проукраїнської країни, але хоча б таким чином її долучати або повністю, або частково до якихось пунктів формули миру, де можна використовувати її для потенційного тиску. Та, от, наприклад, можливо, це радіаційна безпека, продовольча безпека, які також є важливими моментами, і таким чином хоча б її від цього відтискати, від того числі від цього плану зовсім неприйнятного для нас в китайського, ну, тому що Бразилію ми знову ж таки не зможемо забути, і ми пам'ятаємо, та, наприклад, висловлювання нашого посла Андрія Мельника про те, наскільки складно йому вдається працювати в Бразилії, про те, що бразильські еліти, вони дуже далекі, та, від ситуації в Україні. Треба не забувати, що все ж таки це країна, яка знаходиться дуже далеко, і в них є свої проблеми внутрішні, і тому, щоб донести нашу повістку, нам треба дійсно дуже активізовуватися. І, звичайно, це такі вже речі, можливо, більш стратегічного рівня, але, звичайно, для того, аби доносити свою позицію, важливо все ж таки згадувати про Бразилію не тільки коли трапляються такі вже неприємні історії, а повністю міняти і посилювати стратегічну роботу. В принципі, міністерство вже веде закордонних справ над цим певний формат діяльності та й посилення відносин з цими країнами. Але, звичайно, знову ж таки, там Бразилія, якщо ми згадаємо українське посольство, там декілька там персонал 3-5 людини, в той час як російське посольство Бразилії – це потужний штаб, де там і представники, як ми знаємо, і розвідки, і всіх цих впливових структур, які намагаються всіляко контролювати всі ці моменти і де витрачають великі суми. Ну, тому яка така ситуація складається. Але просто якщо підсумувати, то навіть попри цей план, попри всі ці моменти, звичайно, Бразилію не можна втрачати і шукати різні механізми. Можливо, якщо не через Лулу, то через інших політиків, як лівого, так і правого табору, для того, аби все ж таки не робити її повністю на стороні Росії, умовно кажучи, а все ж таки використовувати різні моменти, аби продовжувати якийсь тиск і витискати Росію з цього регіону і загалом з глобального півдня.
Ну, насправді, говорячи про Андрія Мельника, посла України в Бразилії, то і це теж про діяльність, власне, посольства на сайті посольства України в Бразилії. Остання новина якраз стосується Андрія Мельника, але вона опублікована 5 місяців тому. Ну, тобто, і це, в принципі, всі оновлення, які є на сайті. Мені здається, що це достатньо показова картинка, насправді, наскільки активно ми займаємося чим. Я розумію, що можуть бути ті зв'язки, які не надаються для широкого загалу, але, ну, 5 місяців на сайті посольства жодної активності і оновлення, я думаю, що це про щось та й говорить.
Ну, звичайно, ми сподіваємося і розраховуємо так, що такий час і на дуже активну роботу дипломатів. Зокрема, от нещодавно, коли була в Україні конференція українських послів, то також були ті моменти, зазначалися про те, що тут часи війни та не може бути там, наприклад, вихідних днів, Ось для людей, які працюють на цій важливій роботі. От, і ви правильно зазначили, що, звичайно, частина діяльності, яка відбувається, вона є непублічною, тобто різні аспекти намагаються проводити. І, зокрема, і Мельник говорив про те, що дуже часто бразильські політики, вони намагаються, якщо зустрічаються, то це роблять не публічно, от, та, тому що в них там оцінюються свої якісь різні ризики, і що вони дуже боляче ставляться, коли там, наприклад, Мельник, та, зокрема, якщо ми говоримо про цю ситуацію в своєму стилі, наприклад, більш так прямо публікує, наприклад, в Твіттері, та, про якісь моменти, які йому не подобаються, намагаючись таким чином викликати якесь суспільне обурення, цю тактику, яку він пробував у Німеччині, і частково, як ми пам'ятаємо, вона була успішною, то в Бразилії, звичайно, є своя специфіка в тому, що, наприклад, МЗС країни, та, знову ж таки, процитуємо його інтерв'ю, максимально негативно до цього ставилися, і там йому навіть, як він сказав, погрожували. Ось, тобто ситуація, звичайно, є своя, свої якісь аспекти дипломатії, своя складнощі, але, знову ж таки, я би повернувся до того моменту, що коли ми говоримо про якісь такі великі зрушення, та, от в такій величезній країні, як Бразилії, країні, яка, як ми знаємо, займає, ну, величезне просто значення і в Латинській Америці, загалом в так званому цьому глобальному півдні, знову ж таки, робота одної посла, однієї людини, це просто надзвичайно неможливо і дуже мало. Ну, тому для того, аби все ж таки якось впливати, якось спробувати шукати якісь контакти чи з політиками, журналістами, та це дуже важка робота. Це, звичайно, все вимагає певної зміни в структурних, в тому числі, аби посилювати наші посольства, розширювати і штаб людей, та, і надавати їм більше якісь можливості для того, аби проводити якісь ті самі культурні, наприклад, заходи, та, якісь шукати можливості чи освітні, тобто такі речі, які не напряму через культурний вплив, оцю м'яку силу, так звану, будуть якось змінювати образ України, тому що, знову ж таки, да, пам'ятаємо, величезна географічна віддаленість, відсутність зв'язків 30 років, по суті, до цієї війни, тому що Україна цим регіоном не займалася дуже, дуже особливо. І, звичайно, російський вплив, який там залишається через пропаганду, через всі ці величезні ресурси, як Russia Today, Sputnik, культурні інституції, які там проводяться заходи майже кожного тижня, вихваляючи російську культуру і паралельно завжди ж та просуваючи свої ці всі наративи для того, аби легітимізувати російську агресію. І щоб всім цим боротися, ну, нам, звичайно, не потрібно покладатися на допомогу наших союзників, те, що вони якось своїми та дипломатичними місіями будуть це виправляти, тому що в них свої все ж таки є якісь пріоритети. Нам потрібно орієнтуватися на те, аби якомога більше посилювати цей штат, цих посольств, ну, от, фахівцями, спеціалістами, і таким чином пробувати цю ситуацію переламати. І те, що ви зазначали, та це, звичайно, дуже важлива справа для того, аби не допускати таких от різних проблем і переконувати ці країни з нами інтенсивніше працювати.
Зрозуміло. Це була розмова з Іваном Фечком, експертом Ради зовнішньої політики «Українська призма». При мікрофоні працювала Єлизавета Цареградська.